Це інжир. Йому три роки, і він чудово себе почуває саме у горщику. Він боїться морозу, тому зараз він зимує у погрібі. А навесні я вже планую йому робити траншею і вже висаджувати у відкритий ґрунт. Його можна і вирощувати і вдома, постійно пересаджувати в більшу і в більшу ємкість, але буде набагато менше плодів. Це зізіфус. Другу назву має як фінік. Мега корисна рослинка, але вона парна рослинка. Я купувала два саджанця, один не прийнявся у мене, а цей дуже гарно себе почуває. Тому навесні я планую саме з цього взяти ще череночок, корінити його і буде йому пара. Це гранат. Дуже рослинка боїться морозу, тому треба буде його на зиму накривати чим-то. І лимон Мейера теж купована рослинка. Дуже дав він гарний прирост. Зараз на дворі, но вже скоро буду заносити до будинку. Вся ця екзотика нормально почуває себе в Україні, тож не бійтесь вирощувати її в себе.